Доброго здоров'я всім! З вами Дача від Анатолія. Стараюсь довести, що все-таки в Волинській області можна вирощувати виноград, бачивши навіть те, що найменше сонячних днів і дощі, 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 як заряджає дощова погода, то не перестає. Іде, іде, він може бути не сильний, але моросить, моросить і моросить. І до сьогоднішнього дня, сьогодні двадцять сьоме травня, ще не робив профілактичну обробку по п'ятому листу. Але все-таки приїхав сьогодні. Ні, треба таки зробити профілактичну обробку по п'ятому листу. Хоч і дощі йдуть, ну не було можливості. Дощі, дощі, дощі. Обробку робив наступними препаратами. Ридоміл Голд, спасатель винограду, Теовіт Джет, Стробі, Топаз і немає тут Фалькон. Тобто така профілактична обробка сьогодні. Не знаю, то, що з цього вийде, тому що поки прискав, чудова погода була, але пасмурна. От-от-от буде дощ. Ну, думаю, може ж не буде. Тільки поприскав, починяє кап, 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 кап. Наскільки довго, чи перестане капати, чи буде ще, чи змиє це все, чи не змиє. Будемо надіятися, що все буде благополучно і будемо чекати другої обробки перед цвітінням. От такі справи. Волинська область не просто виростить виноград. Дивлюсь на температуру повітря в інших регіонах. Відкрив Дніпр, вчора двадцять вісім, сьогодні двадцять шість. Ну гарно, сонечко світить. Тут дощі, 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 дощі. Ну, нічого, руки не опускаємо, будемо старатися. І все-таки доведемо, що в Волинській області виноград можливий. Але, може, більше треба профілактичних обробок та більш зусиль прикладати, чим, скажімо, в південних регіонах чи південно-східних. От що сьогодні хотів сказати за виноград. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня. З вами Дача від Анатолія. Доброго здоров'я всім. Всього найкращого вам. До побачення. Гарних урожаїв. І хай щастить. Ще раз до побачення.